Нерідко в своєму житті ми замислюємось над таким поняттям, як щастя. Нам хочеться, щоб нам щастило, щоб завжди у нас було все гаразд і щоб щастя супроводжувало нас кожного дня. Проте дуже часто ми не знаємо і не розуміємо, що це таке щастя, яким чином можна досягти того, щоб нам щастило. В нашому сьогоднішньому читанні ми читаємо дуже цікавий уривок, де цар Давид каже своєму синові Соломонові, що йому щаститиме. Але яким чином це станеться? У двадцять другому розділі першої книги Хронік, тринадцятий вірш, ми читаємо наступні слова. «Тоді буде щастити тобі, якщо будеш додержувати, щоб чинити устави та права, які наказав був Господь Мойсеєві про Ізраїля. Будь сильний та міцний, не бійся і не страхайся». Нерідко для того, щоб нам щастило, нам треба дбати про джерело щастя. І джерело щастя знаходиться в Господі. Для того, щоб щастя супроводжувало нас кожного дня, нам необхідно слідувати слову, яке Господь дав нам для нашого життя. Давид закликає свого сина Соломона не боятися, тому що дотримування Слова Божого нерідко лякає. Лякає тим, що воно не завжди удобне. Лякає тим, що не завжди ти можеш бути прийнятий у суспільстві. Але якщо ти дотримуєш Слова Божого, то щастя супроводжує твоє життя і наповнює тебе кожного дня.